24 жовтня. Чому часник такий ароматний? Ми згадуємо, що їли огірки і цибулю, і часник. Числа 11.5.
Дідусю, ти знову їш часник?
Запитала обурено Надя.
Так, я їм часник з хлібом. Це дуже смачно.
Відповів онучці дідусь.
Твій часник пахне на весь будинок.
Сказала дівчинка.
Це дуже добре. Значить, в сім'ї будуть всі здорові.
Радісно відповів дідусь.
Чому часник такий ароматний?
Поцікавилася Надя.
В часнику є особливі речовини. Дякуючи ним, часник має сильний аромат.
Пояснив дідусь, а потім додав.
Часник вбиває в організмі шкідливі бактерії і лікує багато хвороб.
Дідусю, мені не подобається часник, але ти його так хвалиш. Можливо, мені теж його полюбити?
Промовила Надя.
Давай я натру тобі скоринку хліба з часником і сіллю.
Запропонував дідусь. Наді сподобався хліб з запахом часника. Дідусь посміхнувся і сказав.
Знаєш, Надійко, часник – це як вчення Христа. Деяким воно незрозуміле, хтось його відкидає, але ті, хто по-справжньому приймають християнську вістку, отримують духовне здоров'я.
Важливо, дорогий друже, просив Господа, щоб він дарував тобі міцну віру.